А ще перемога Усика викликала просто шквал емоцій всьому світу, боксу, та й не тільки. Навіть Френк Уоррен, промоутер Даніела Дюбуа, висловив безумовну повагу та захоплення нашим чемпіоном. Він заявив, що Усик – це герой нашого часу та неймовірний боксер, чия велич була б помітна у будь-якому поколінні. Сьогодні я знімаю перед ним капелюха, сьогодні переміг найсильніший, найвидатніший чемпіон, сказав Уоррен. А він, нагадаю, є промоутером Дюбуа. Ну а наш президент України Володимир Зеленський миттєво відреагував на спортивний тріумф українця. У ніч на 20 липня він привітав Олександра Усика на своєму телеграм-каналі. Там він написав: «Олександр Усик знову зробив це. Абсолютний чемпіон, легенда наш». Президент подякував боксеру за силу, за натхнення, яке той дає усій країні з кожною своєю перемогою. Дякую, що кожен бій з Україною в серці. Вітаю з перемогою, написав президент Зеленський. Це, друзі, дуже важливо, коли наш чемпіон несе ще й Україну в своєму серці на весь світ. До речі, суперник Усика Даніель Дюбуа, хоч і засмучений поразкою, визнає силу українця. Маю віддати йому належне за це протистояння. Я виклався на повну, але все одно програв. Хоча він висловлює бажання повернутись і повторив декілька разів, що я повернуся. Так сказав суперник Усика Дюбуа. Навіть британський боксер Дерек Чісора розвеселив Усика після бою, висловивши невдоволення тим, що українець постійно перемагає його співвітчизників. Ну а президент WBC Маріусіо Сулейман назвав виступ Усика у реванші просто шедевральним. Ось така, друзі, вона велич українського спорту. Наш Олександр Усик знову показав всьому світу, що українці – це непереможна нація. Ми вміємо битися, вміємо перемагати і вміємо триматися. Ще раз вітаємо Олександра Усика з цією фантастичною перемогою. Підписуйся. Дякую, до зустрічі.